Що шукаємо?
Робимо аналіз на враження кукурудзи фузаріозом. Бачите, як вона була пошкоджена посухою. Але в той же час,
А ось.
да, це також є. Ну тут, може бути, навіть це не, не фузаріоз, а диплодіоз, нігроспоріоз, треба дивитися.
О, от, отут, тут, ну, ну.
Ну це, ну, а. Ну це этот самий, он, е, кукурузний метелик. Да, це теж розвиток фузаріозу. На місці, де було пошкодження кукурузним метеликом, кукурузним стебловим, от пішов розвиток фузаріозу. Ну і поки збирання почнеться, то міцелій буде розповсюджуватися і далі. Вітаю, друзі! Ми з України. Триває збирання кукурудзи. Зібрано, ну, небагато ще. По одним даним там півмільйона тонн кукурудзи нового урожаю, по другим трохи більше. Через те, що більше місяця були дощі, і неможливо збирати було ні соняшник, ні кукурудзу, ні сою. Я за тридцять два роки роботи в сільському господарстві не пам'ятаю ще таку осінь, щоб такий тривалий час йшли опади. І неможливо було ні сіяти, ні збирати. Ну, сьогодні погода стабілізувалася, бабине літо, тепло, сухо. Ну і аграрії всі вийшли в поле, насамперед на соняшник. Ну, і це правильно, через те, що обсипається, корзинки ламаються, йдуть втрати. А соняшник Його кукуруза, як всі рахують, можна і почекати, а соняшник треба зібрати в першу чергу. Але, друзі, про що ми сьогодні хочемо з вами поговорити? Підняти дуже важливу тему. От бачите, проводячи аналіз кукурузи, ми дуже багато знаходимо, зустрічаємо враження фузаріозом зерна кукурузи. І це залежить від багатьох факторів, насамперед від культури поля, від гібриду, від сівозміни, від е, дуже багато факторів, які впливають на враження кукурузи іменно фузаріозом. І дуже, можливо, ви не звертали уваги на це і раніше, коли ви збирали кукурудзу, везли на елеватор, її дочищали, досушували, потім вона там зберігалася, і ви могли з елеватора її реалізовувати або тримати там певний час. А сьогодні дуже багато кукурузи буде зберігатися в таких мішках, які сьогодні придбали аграрії через те, що, ви знаєте самі, і зберігати ніде. Дуже багато аграріїв втратили свої елеватори. І насамперед це економічно більш вигідно зберігати в цих е, мішках е, зерно кукурузи. Але, друзі, якщо воно вражене фузаріозом, і якщо ви його погано очистите і погано його досушите, то під час зберігання будуть розвиватися мікотоксини. І поки ви дану кукурузу будете тримати, то ці мікотоксини, зеаванілон та інші, вони будуть локально розміщуватися по цьому мішку, і ви не зможете дану кукурузу просто реалізувати. Вона нікуди не буде, нікуди не згодиться, ні на корм тваринам, ні на реалізацію. Таке зерно, воно буде просто втрачене. Його можна просто викинути буде. І тому, що ми сьогодні порадимо, друзі, перед тим, як зайде ваш комбайн до поля і почне збирати кукурузку, обов'язково пройдіть по полю, візьміть сто рослин, обчистіть їх і подивіться, будь ласка, а чи немає такого враження фузаріозом. Він може бути і посередині качана, і зверху, і знизу, де хочеш. Через те, що після цих тривалих опадів було дуже багато інфекцій. Вона розвивається і буде розвиватися і далі. І ніхто не може спрогнозувати погоду, яка буде далі. Якщо знову підуть дощі, ну найближче там п'ять-шість діб дощів не передають опадів. А якщо підуть знову опади, то фузаріоз і далі буде розвиватися через те, що насіння недорозвинуте в цьому році, воно ослаблене із-за тої посухи, яка була влітку, в серпні місяці. І фузаріоз якраз і розповсюджується на такому от насінні. Тому, друзі, якщо у вас при, ви, при тому, коли ви зробите моніторинг, дуже великий розвиток фузаріозу, ми не радимо вам таку кукурузу зберігати в цих мішках. Краще ви її доробіть, висушіть і потім реалізуйте. На полях, де немає фузаріозу, але невеликий відсоток, ну до п'яти відсотків можливо, то не буде там великої проблеми. Але є площі кукурузи, особливо гібриди з пізнім ФАО, особливо ті, які сіяні по монокультурі, кукуруза по кукурузі, є по п'ять, по десять і більше років сіють кукурузу по кукурузі. Там сто відсотків буде фузаріоз. І дуже його багато. І тому зробіть цей аналіз на... Може бути, друзі, інші захворювання. Якщо ви сумніваєтесь, диплодіоз, нігроспоріоз, інші захворювання, здайте в фітопатологічну лабораторію. Хай вам фітопатологи скажуть, а що це за хвороба. Наша команда Art FieldS також може прийняти участь в обстеженні, в моніторинзі посівів. Ми також можемо виявити і визначити, а що це за захворювання. Тому, будь ласка, у кого є бажання, є у нас Facebook, є інформація про нас, є наш сайт, де ви можете дізнатися і взяти наші контакти. Оце, друзі, про що ми сьогодні хотіли вам наголосити в посівах кукурузи. І бажаємо вам і нам всім перемоги, миру, добра, злагоди, високих, стабільних не тільки врожаїв і прибутків. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка». Через те, що якщо ви підпишетесь, ви завжди будете отримувати важливу і своєчасну інформацію. Ми завжди працюємо на випередження, превентивно. Тобто, щоб ви не мали потім ніяких проблем, а завжди були з хорошою якісною і кукурузою, і соняшником, і соєю, іншими культурами, і могли продати ці культури по хорошим, вигідним цінам. Коментуйте інформацію, ми завжди готові дати відповідь на ваші коментарі. Поширюйте її між вашими друзями, знайомими, колегами. Ми вам бажаємо ще раз добра, мира, злагоди. На все добре. Сьогодні з вами працює наша команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. До нових зустрічей. Слава Україні!